Доброго ранку, любі мої малята! Сьогодні до нас в гості завітало сонечко. Давайте разом з ним з вами пригадаємо кількісну лічбу від одного до десяти. Ну що ж, почали? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер повторіть самостійно. До сонечка в гості прийшла цифра шість. Подивіться, яка вона гарна. У нас є два кошики, а біля них яблука. Подумайте, скажіть, як можна розкласти шість яблук у два кошики? Так, вірно, малята, в першому кошику у нас буде одне яблуко, а в іншому п'ять. І таким чином ми з вами повторюємо склад числа шість. Склад числа шість складається з один та п'ять. Далі продовжуємо. Як можна розкласти шість яблук у два кошики, але так, щоб отримався склад числа шість? Перше у нас було один і п'ять, а тепер буде... Так, склад числа шість складається також з два та чотири. Продовжуємо далі. Як можна розкласти шість яблук у два кошики, щоб отримався склад числа шість? У нас було один і п'ять, два і чотири, а тепер буде... А тепер ми отримали три і три. Розкладіть яблука у два кошики, так, щоб отрималось число шість. У нас було один і п'ять, два і чотири, три і три, а тепер буде... А тепер ми отримали чотири та два. Розкладіть яблука у два кошики, так, щоб отрималось число шість. У нас було один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, а тепер буде п'ять і один. Давайте з вами закріпимо склад числа шість. Число шість складається з п'ять і один, чотири і два, три і три, два і чотири, один і п'ять. А тепер повторіть самостійно.